Бельмас Ростислав Васильович, завідуючий виставки восьмого Д П Р З Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Дніпропетровській області. Зараз, де ми знаходимося, це е, старинний дворик е, другої частини, е, яка була сформована в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. І е, на цій ділянці, на цій частині, е, тут дуже багато чого відбувалося. А відбувалося саме те, що тут е, проводили е, навчання, е, здавали нормативи ті пожежні, які е, того року ще були, е, робили свою справу. Е, Тут є башта, з якої е, знаходився постовий, дивився за димом, е, де е, знаходиться т- в тому, що ми ще є Екатеринославі. От, е, і тут ми приборкали, все привели е, в такий вид і е, трохи оцими банерами, які за моєю спиною, от, е, це е, е, фотографії того часу е, і тієї техніки, спецтехніки, яка була е, у пожежних, була в цій частині, е, коні, е, брички, які вивозили пожежне е, моделювання для того, щоб е, можна було ліквідувати те чи інше возгорання, яке було е, в тому, що ще е, Екатеринославі. Е, Тут у нас ще є присутня е, техніка, е, теж раритетна е, експонати, в тому що вони всі на ходу. Ми всі їх робили е, для того, щоб е, на цій техніці можна було виїхати на якийсь е, парад, е, на якесь свято, е, яке нас касаме, касається пожежних і рятівників. Е, І на цьому дворику на сьогоднішній час відбувається е, багато подій. Тут е, і були, проводили, проводили е, вручання е, звань, навіть розписувались е, наші співробітники, е, тобі ж е, проводили таку церемонію е, їхнього бракосочетання. Е, От, е, їм дуже сподобалось е, в стилі е, так, пожежної е, обстановки, для них дуже було приємно. Е, Тому Тут е, дуже багато е, приходять дітей і з, зі шкіл, і з садиків. Е, Для них все це цік- цікаво, вони е, залазять на техніку, фотографуються, е, дивляться. Е, Можна позвонити в колокол, їх це дуже заводить. І вони, ми ще готуємо е, проект е, для дітей е, такої спецтехніки, яка буде е, з е, маленьких велосип- роликів, от, самокатиків. Е, У нас вже є, ну, ми ще їх не виставили. Я думаю, що це е, буде е, зовсім інша, е, як то кажуть, справа для дітей, е, коли вони одінуть і каску, одінуть і бойовку, сядуть на цей ролик, який, е, на якому буде символіка нашої пожежної служби. І їм дуже сподобається. Е, Тому м, ті, хто приходять на нашу виставку, вони захоплюються. Е, Дехто молоде покоління е, бажає, е, вже е, бачить себе е, в подальшому е, в нашій службі. Е, Ну, така наша справа. Е, От, е, не тільки е, навіяти ту історію, а і е, запропонувати, на- е, що е, наша служба – це служба від е, Бога, е, тому е, в нас е, дуже поважають, нас дуже чекають і е, перш, перш чим е, десь кудись е, позвонити, всі знають, е, що таке е, номер сто один на сьогоднішній день, як ра- раніше було нуль один. Дзвонять по різним напрямкам, е, якщо світла немає, якщо кішка десь застряла, і, ну, різні, різні ситуації, абсолютно все. Е, Тому звертаються, дзвонять, приходять сюди, дивляться. Е, І ми про- пропагандуємо е, цей напрямок для того, щоб е, не те, що любили, а е, тут оставалася ча- частина їхнього серця, їхньої душі.